Ну що, народ, пішла вода гаряча неділя і розпочинаємо обмолот сої, яка дійшла, де проведена десикація. Називаємо ми його малиш, ну так, в нашій дружній компанії дев'яносто шість сорок I V T S, гідрофлекс жатка. В общем, буде зараз убирати нам сою. Ну от сьогодні наш John Deere, він після соняшника, починаємо ми убирати сою Рубі. З неї почнемо, якраз он газон я вже приїхав, е, щоб чистий комбайн на сою, щоб не було ніякої домішки, скажімо так, це теж круто. Правильно кажу, круто. Е, дивлюся, ось тут тарілочки на Джоніку є. Це не може не радувати, значить, розкидати повинно люксово, так як нам потрібно. Бо на даній ділянці ми будемо сіяти під обробіток, тому що два гектара е, крутиться, вертіться, багато топчеться. А інші ділянки, які буде обирати комбайн, там буде кукуруза на наступний рік по прямому. Соответственно, вона так качественне розподілення решток. Я думаю, цей комбайн нам повинен це предоставити. Ну, а це так. Мої думки, мої соображення. Сьогодні буде цей комбайн. Ми планували інші Нью-Холланди, але вони вже настроєні на кукурузу. Позвонили за цей, цей на мазях. Він вчора соняшник убирав. Тобто приїде, зробить, не питання. Домовились, приїхали хлопці. Надо спитати, скільки на китайчику інтересно мотогодин на сто десять. Колись в своє время і ми хотіли його купити, коли він ще стояв тридцять дев'ять баксів. Але всі були прохані в той час, всім треба було куча документів, офіціоз або йти в банк. А ми хотіли якоби по-чоловічески договоритися, є же ж, що взяти, як сказати, що поставити в залог. Але нам компанія не надала. Тоді ми передумали, тоді з'явилися масеї, тоді приїхав Серік вовремя і відтоді напарив нам масейчика, який вже зараз тисяча двісті мотогодин на ньому. Там ще чуть-чуть і будемо робити е- обслуговування, це ж маленьке. Е- сою Рубі ми молотимо два гектара, грузимо в газон, я їду на базу. Ми його переважимо. Я зараз візьму другий телефон, візьму програму, ми його обміряємо, щоб було все чітко. Переважимо і знаємо точну врожайність даної сої, з даної ділянки. Там, в принципі, ми рахуємо два гектара, ну може буде, обійду, там буде два і один, а може один і дев'ять. Там воно, в принципі, всі точки вимірялися в минулому році, все должно бути ідеально. Ну, це так, щоб показати, щоб ось, ось, є конкретна площадь, є конкретна вага. Бо є, бо є моменти, є нюанси. Оце отак. В общем, все, народ, давайте. Лайкосик з вас. Зараз запускаємося, це все в процесі показуємо. Я ж все-таки спитав, скільки ж пробігу нормально зніма в даному тракторі. Сім з лишнім тільки що тракторист озвучив е, тисяч мотогодин. Це самий перший, сімнадцятого він року. Е, ну, моменти, нюанси були, ну, але прикинь, сім тисяч мотогодин. Їдрит Мадрид, це скільки у нас е, за вісім років. І пече.
Так, і комбайн якось зацепився і рушає. А ну пишіть, це хороший комбайн чи поганий? Чи комбайнів хороших не бува? Ой, поганих, кажу, хороших, поганих не бува. Мені кажеться, любий комбайн хороший, а коли він ще свій, ще ідеально. Но опять стоїть питання, там писав чоловік, ваші гектари вже треба мати свій комбайн. Коли ним займатися, ви розумієте, комбайн, якщо його купити новий, питань нема, але новий ми ніколи не купимо з нашим об'ємом землі. Купить беушний і крутить оті гайки, сипать неймовірні кошти, щоб змолотити наші двісті гектарів землі, ну це я рахую недоцільно. Тим більше немає кому цим займатися. Як ви знаєте, я гайки крутить не люблю. А їх треба крутити. А це мені не сильно хочеться. І я, чесно кажучи, в такій техніці нічого і не шарю. Хоча навчитися можна все. Питань немає. Але, але. Ось приїхала техніка. Що случилось? Приїхала техніка, роботу зробила, гроші віддав і в тебе голова не болить ні за що. Поломилось воно посеред поля, не поломилося. Обслуговування, це все, неймовірна сума грошей і так далі. Якось так, це мої думки. Соя Краун. Ой, Краун, я вже їх путаю. Рубі. Зараз це все діло підемо покажемо. Е, робили десикацію, все чудово. Десикація спрацювала, як має бути. Є де-не-де отаке ось зелененьке, ну це не критично. Ми її все одно всі будемо калібрувати. Клієнтів на неї є, що всім навіть і не вистачить. Хіба що можу дати номер, де ми її купували, по п'ятдесят три тисячі тонна. От і репродукції, які розказують на просторах Ютуба, не вірте, е, сой ГМО, в них репродукцій немає. Це отак. Те, що там маркетинговий ход, то все воно до одного міста. Так, що я вам ще хотів сказати? Щас он, комбайн обходить по кругу, я стою на крайній рядочок, беру другий телефон і міряємо площу. І міряємо площу, і взнаємо, яка в нас тут площа. Все це діло покажу, не перемикайтеся.
По зрізу. Ну, отлично, дивіться, ось о, сурочка, да, ось торчить. Нижній бобик весь забирає. Ну, не без того, що десь, звісно, щось кудись, десь і мотовило губе. Е, плюс отут ось косогорчик, бачите, який? Соответственно, момент нюанс. В общем, хай пече, якраз подивимося, як Джон Дір молота. Так, це я тут е, топтав, е, оці ж, як десикацію робив. Ну, по сойки, дивіться, бобиками піднавішана. Зараз ми туди-сюди і в цьому ж відео знаємо результат. Це ж тут сіялося ромбом. По висоті, ну, десь майже до пояса, десь, може, і по пояс. Ну, дивіться, як усипано. Мені ця соя подобається. Її міжряддя сімдесят. Ой, зайшов по попа, по, по, попа, по пояс. То воно, бачите, ромбом посіяно і не видно чіткості, яка ж тут, е, яке ж міжряддя. А ось дивіться, яка прикольна рослинка. І дивіться, бобик порівняно так дивлячись, ну ось рослина, що ближче до мене, дивіться. Дивіться, ось де нижній бобик. Ось він. Це по відстані, ну, до десяти сантиметрів, яке до десяти? десять сантиметрів є стопроцентних. Е. Бомба, бомба. Ця соя мені подобається, і вона має право бути. Будемо її висівати. Зерно ми як сіяли, було двісті чотири грама. І, кстати, по е, кілограмам десь приблизно сорок вісім кілограм був висів. Зерно гарне, красиве. Як стоїть так більш-менш без конкуренції, ви гляньте. Обвішане. Одна, друга. Тільки для густіше. Все. І гілки є. Ну, є і одинокі. Є і одинокі. В общем, все. Ждемо зараз комбайн. Обходить по кругу, я зараз лечу.
Пішачком обходить, щоб це все діло показати. Капздець, дійшов у цей край і... Там може ж обіда. Дійшов у цей край і побачив, що в мене стоять е, не гектари, а якась херобора. Значить, дивіться, в мене є ось така приложуха, ось вона називається. Ось. І, в общем, дійшли ми з вами цей куток. І тепер будемо скасувати. Створюємо поле нове. І заново пішов, як сірий долиною, опять по кругу. Потому що не обратив увагу сюди. Значить, міряємо ділянку по краєчку, як має бути, щоб зрозуміти, скільки тут гектарів. Комбайник розвертається, тут у нас на полях двіжухи, дай дорогу. Соняшник коситься, соя коситься, джондіри печуть. Отак, отакий зріз розкидання, бачите. Розкидання, звісно, люксове. Так, тут ось міряє. Все. Це я зараз набігаю. Саме головне на соїну не попасти.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ кинуло, на світ привітало, а серце розбите, засмучене стало. Думи мої, думи мої, ви як пісня вічна. Думи мої, думи мої, серце б'ється, кличе нас. Думи мої, серце кличе, вічна пісня. Нехай думи літають, нехай ллються рікою, бо в них правда і сила, і любов за тобою. Думи мої, думи мої, ви як Пісня вічна, думи мої.
Фу! Дивимось. Майже два гектара, то есть так, як я й показав. Ну це знаєте, для себе і для тих, хто може мало вірить, чи ще якісь там моменти, нюанси. Е, значить, площа один гектар, дев'яносто п'ять соток. Ну, рахуємо грубо за два. Десь лівіше пішов, десь правіше, два гектара. Домолачує, висипається мені на газика, я їду на базу. Потім, по свободі, всипаємо через трубу це все діло в беги. Беги переважуємо, бо нам все одно треба в беги, бо ми ще її будемо віяти, калібрувати. І знаємо точну врожайність в цьому відео. Кому цікаво, залишайтеся. Хух, оце находився. Ядрит Мадрид, два круга по полю дав. Двох гектарів. Ніхера себе, чотири гектара обійшов. Ну, воно полезно ж, да? Все, народ. Значить, щось ще цікаве буде, включаю. Погнали наверх, подивимося, що тут происходит. О, бачите, хоч і комбайн клавішний, але чистіша соя. Ма- набагато менше стрючка. Ну, зерно крупне, хороше, от беремо іменно саме качество. Оце, що вийшло на газончику. Е, ну, я впевнений в цьому розказати, що два, два є сто відсотків, дві тони, да? Ну, а там їм повинен бути хвостик. Е, оце отак. Все. Їдемо на базу, потім вже будемо важитися і зрозуміємо, що ж у нас вийшло тут по врожайності. І так, значить, до самого цікавого, до самого головного. Е, набрали п'ять бегів. Ось вони стоять. Васильок це все діло переважив. Результат вийшов отакий. два гектара ділимо два і два, дві і дві тони, двадцять два центнера. Чесно кажучи, ну, я по цій іменно сої не задоволений. На ви-, виход цього відео ми вже змолотили і мустанг і так далі, ну, якоби знаючи результат тих сой. Ця стояла така потужна, масивна і по зерну, ну дивіться, ну вона ж крупна, то есть тут маса тисячі, ну, серйозна, скажімо так. Є, звісно, десь прозелень, ну ми його ж калібруємо, то есть все буде красота.
То якоби малувато хотілося, щоб туди хоча б під два і п'ять було. Ну, опять, ну маємо, що маємо. Це перший рік, це соя. Ми її залишаємо в повному обсязі, тому що потенціал у неї є потужний. Потенціал є, соответственно, може вона себе розкриє при інших умовах, по іншому попереднику, в інший рік, там, допустим, і так далі. Оце такі моменти. Все прозоро, все як має бути. Гектари бачили, то наше все бачили, все, все є. Як воно є, то воно є. Як он мустанг сипе більше, то він сипав більше. Ну це потім побачите. А зерно саме по собі на мустангі дрібніше, а тут прям, ну, їдріт мадріт, як горох. Бомба, бомба. Так що це отак. Тепер ми з бегів її будемо віяти, калібрувати і так далі. Це такі моменти реалії. Так що, щоб знали, від начала до кінця результат. Ну і опять же, давайте кинемо по затратній частині, навіть якщо два і два нам, ну от мені особисто мало. А затратна частина тричі бризнуто, посіяно і десикація. Все. Які затрати? Мінімальні, ну там, ну, та півногтика. То що ми хочемо? Що ми хочемо? Оце так. Все, дякую за увагу. Хто додивився до кінця, всім подякував, всім пока.